Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна працювати з середовищем Drawing для створення відповідних діаграм. З чого почнемо? Ну, давайте почнемо з того, яким чином зайти в це середовище і як з ним працювати. Для того, щоб відкрити середовище Drawing, нам потрібно в пошуковику прописати елемент Drawing.com. Відповідно, в нас відкриється сайт, де ми можемо запустити елемент для створення наших таблиць і діаграм. Ну, ми можемо запустити або його завантажити. Як правило, рекомендується працювати все ж таки в хмарі, тому потрібно нажимати ось тут кнопку Старт. Після того, як ми нажимаємо Старт, в нас відбувається підключення. Якщо ж у нас не підключений наш Google Диск, відповідно, в нас запропонує його підключити. Ну, у мене в даному випадку він є підключений, і в мене зразу пропонує створювати нову діаграму. Давайте розглянемо, як це буде виглядати, якщо в мене не буде нічого підключеного. Так, от в мене є мій користувач, я виберу якийсь інакший. Так, це буде виглядати так, що в нас відкриється наш елемент для роботи з обліковими записами. Вам потрібно буде вибрати обліковий запис. У мене тут є за промовченням був ось цей. Давайте я виберу інший обліковий запис для прикладу, щоб було зрозуміло, як з ним працювати. Далі вам потрібно дозволити підключити роботу з Google Диском. Так, тому ставимо тут "Вибрати все", спускаємося вниз і кнопочку "Продовжити". Ну і далі відкривається елемент, який дозволяє нам створити нову діаграму або відкрити наявну. Ну, оскільки в мене на цьому обліковому запису ніяких немає, нажимаю "Створити нову". Тут в мене відкриваються елементи, які ми можемо створювати. Тут є дуже багато, там по інженірингу, по бізнесу, по схемах, UML діаграми і так далі. Ну, давайте спробуємо створити схему кімнати, так, нашої. Для того, щоб це зробити, відповідно, нам з вами потрібно вибрати звичайний простий пункт, який називається "Нова діаграма". Порожня, без будь-яких додаткових елементів. Тому вибираємо, нажимаємо кнопку "Створити". Нас пропонує або використовувати кореневу теку, або вибрати якусь теку, яка там є в нашому диску. Я погоджуюсь на те, щоб вибрати кореневу, і в мене відбувається створення елементу для роботи з ось цими блок-схемами. Так? Отож, далі з чим ми будемо працювати? Тут у нас є різні напрямки, з якими ми можемо працювати. Так? От, наприклад, там різне, розширення, розширені, так, базові, Є там, наприклад, елементи UML діаграм. Ну, оскільки я хочу працювати з кімнатами, так, мені потрібно знайти елемент, який дозволить нам створювати ось ці діаграми. Так, тому потрібно знайти мені елемент, який буде дозволяти. Так, тут є от мережі, бізнес. Так, ось є елемент шафи, ось плани приміщень. Оце мені якраз потрібно додати. Ставлю галочку там, де плани приміщень, тому що ми будемо план кімнати робити. І нажимаю кнопочку «Застосувати». Так, тобто ще раз, якщо нам потрібно додати, у нас тут немає елементу плани приміщень, нажимаю на кнопку, яка знаходиться ось тут у нас і називається «Більше фігур». Так, і шукаю елемент, який називається плани приміщень. Ставлю галочку і застосувати. І в мене тут додався елемент плани приміщень і елементи, які притаманні цим планам приміщень. Далі мені необхідно побудувати план кімнати. План кімнати, як правило, починає будуватися з того, що задаються стіни і двері. Стіни будуються за допомогою ось цих чорних об'єктів. Давайте я от додам ось цей елемент, його розверну. Є. Тепер трошки його збільшу, оскільки це в мене має бути кімната, так, то відповідно я собі його роблю на певний розмір кімнати. Так, ось такий розмір. Отут в мене мають бути двері, тому я вибрав такий П-подібний елемент. Далі беру ще одну стіну, її встановлюю в нашому куточку, так, ось тут, і починаю її дотягувати до краю, до того моменту, де в мене мають бути двері. Наприклад, тут в мене мають знаходитися двері, тут я зупиняюся, далі вибираю елемент двері, куди вони в мене мають бути відкриті, і їх так збільшую, щоб воно в мене було під цей. Якщо в мене, от бачите, зараз є така штука, що воно замало або забагато збільшується, я можу зажати клавішу Alt, і воно тоді буде підтягуватись конкретно до того елемента, де мені потрібно. Ось в мене є там План кімнати і, відповідно, вхідні двері. Далі ось тут є елемент, який називається Window. Так. Я вибираю вікно, яке мені підходить, наприклад, ось це, і встановлюю, де в мене має бути в кімнаті вікно. Розвертаю його ось таким чином, щоб воно знаходилося в цей. У мене, наприклад, вікно в кімнаті має знаходитися десь в цьому місці, і збільшую його на той розмір, який я там собі хочу, щоб в мене було вікно. Далі я додаю різні елементи, які мають бути в мене в кімнаті. Наприклад, в мене ось тут є ліжко. Його також я розвертаю. Є собі встановлю, наприклад, я вирішив, що в мене в кімнаті ліжко знаходиться тут, собі його там певним чином редагую. Стараємося, щоб ці елементи були пропорційні. Далі, що, наприклад, ось в мене є стіл кутовий, його я також розвертаю. Так, це я забагато його розвернув, напевно. Ось так він в мене має бути. І встановлю, наприклад, в цьому куті кімнати в мене має бути ось цей кутовий стіл, і далі його там якось збільшую. Отак. Далі на цьому столі в мене тут має бути розміщений комп'ютер. Так, ось в мене є лептоп. Але я хочу не лептоп, щоб був, а щоб був комп'ютер. Ось в мене є комп'ютер. Я його збільшую собі до потрібних розмірів. Так, і розвертаю. На кутик навів і от, на 45 градусів, тому що я хочу його розмістити в ось цьому положенні. Так, є. Рухаємося далі. Наступний елемент — це є шафа. Ось у нас є шафа. Так, додаємо. Так само її розвертаємо. Я її хочу встановити в себе. Так, ще раз. Ось. Її ось тут хочу встановити, щоб вона всю стіну займала до дверей. Є. І ось так тут в мене є шафа. Що ще я можу додати? Наприклад, тут є елементи різні з там, стіл з стільчиками і так далі, там диван, якесь крісло. Відповідно, ми ці всі елементи можемо додавати. Тут в мене ще є такий цікавий елемент, якщо я не помиляюсь, наприклад, принтер можна додати і його собі встановити От в цьому місці. Так. Тобто, що користувач собі має комп'ютер і тут принтер, він може роздруковувати якісь там речі. Так, тут, наприклад, якийсь вазоночок є. Додали. Що ще може тут бути таке, що додати якийсь елемент? Ну, ноутбук, само собою, кому цікавий, хто там ванну кімнату робить. О, тут є, наприклад, Flash TV. О, книжкова полиця. Давайте ось тут ще повішаємо книжкову полицю. Змінюємо. І ось тут можемо собі. Причому книжкова полиця у нас нам може займати більше місця. І, відповідно, мати якийсь там зовнішній вигляд. Далі, якщо ми хочемо якісь свої елементи, наприклад, постер, ми можемо розміщувати і свої елементи. Створюємо ось тут такий об'єкт. Далі можемо до нього там намалювати там стрілочку. Так. І тут додати текстовим блоком, написати слово там постер. Так, постер фільму і собі якось його там додати. Тобто ми вказуємо, що це за елемент, який ми там не який в нас не відображається. Ну, в загальному, в принципі, це все. План кімнати ми побудували, так, і відповідно можемо там ще вдосконалити, це вже якісь індивідуальні особливості, але в загальному побудова плану кімнати в нас виглядає наступним чином. На цьому поки що все. Дякую за увагу.